Усім привіт! У мене машина Renault Scenic три з штатним омивачем фар. Але взимку розхід омивайки такий завеликий, як то кажуть. Тому я завжди на зиму вимикаю, а на літку, на літо вмикаю назад цей омивач. Як це роблю? Ось в мене є пайери на телефоні. Запускаємо. Вибираємо, у мене макрос є. Вибираємо макрос. Підключаємося до нашої G L M. Так, макро в мене ось тут. І от B C M Washer On і Washer Off. Так само, до речі, можна виключа-, а, ста-, виключати автоматичний ручник, от автопаркінг. А, так, от вимика, в-, омивач. Нажимаємо старт. Все. Помилок немає. Макрос виконаний, омивач буде вимкнений до слідуючого року. Всім пока!